Громадська організація «Все в твоїх руках» існує вже рік. Учасниці клубу часто збираються, обговорюють новини та діляться досвідом і переживаннями. Але урочисто вишнівчанки про себе не заявляли. Тому 4 квітня о 18-й годині у кафе «Троянда» відбувся святковий вечір, присвячений презентації. Засновниця клубу «Все в твоїх руках» чуйна та цілеспрямована жінка Наталія Шадрова. На своєму досвіді вона розробила спеціальну програму з 10 уроків для підвищення самооцінки, уникнення самотності, прямування до успіху. Таким чином вона допомогла не одній зломленій душі. Основна мета – виявити та розкрити жіночий потенціал.
Мы хотим, чтобы женщина открылась как женщина, чтобы она научилась веселиться, чтобы она научилась отдыхать, чтобы она забыла о своих заботах, чтобы о политике забыла, просто вспомнила, что она женщина.
До клубу можуть приходити жінки та дівчата будь-якого віку. Згодом планується запрошувати візажистів, дизайнерів, косметологів. Все це на безоплатній основі для учасниць. Для оплати послуг будуть залучатися спонсорські кошти. На презентацію завітало близько 30 жінок. Серед них депутат Вишневої міської ради та активний громадський діяч Оксана Олексієнко, активістка та засновник громадської організації «Спілка інвалідів Чорнобиля» Євгенія Карпенко, а також підприємець з активною громадською позицією Лідія Булгакова.
Цей клуб, він наскільки довгожданий і наскільки потрібен нам, жінкам, скажіть, тому що після 30 кожній жінці хочеться, знаєте, свій реабілітаційний центр. Хочеться десь прийти, щоб могли поспілкуватися, поговорити, поспівати, розказати один одному, поділитися з один з одним. Це зараз саме великий дефіцит.
Розважав гостей відомий ведучий, громадський активіст та засновник молодіжного руху «Творці майбутнього» Олександр Шадров. Музичний подарунок для вишнівчанок підготувала всім знайома та улюблена Руслана Лавр. Також у програмі були цікаві конкурси. В одному із них жінки мали написати чи намалювати те, з чим вони себе асоціюють. За свої відповіді всі отримали символічні подарунки та познайомилися. Не обійшлося й без танців, які всіх захопили.
Цель этого клуба просто показать вам, что наши руки женские всегда должны быть наготове держать любую ситуацию, которая бы в нашу жизнь не пришла.
Присутнім презентація дуже сподобалася. Під час зібрання панувала дружня, невимушена атмосфера. Жінки змогли відпочити від рутини та насолодитися спілкуванням. У зв'язку з цим було вирішено збиратися кожного понеділка у кафе «Троянда».